Іноді важко сприймати зорі та галактики як щось неживе. Їхній життєвий цикл дуже схожий на наш, а грандіозні масштаби навколишнього Всесвіту просто приголомшливі. У цьому випуску ви дізнаєтесь, що таке мертві галактики, які драматичні події призводять до загибелі таких гігантських космічних утворень, і будете здивовані дізнатися, що, як і деякі люди, галактики можуть помирати дуже молодими. Ви побачите на власні очі, що навіть мертві галактики не менш, а іноді й більш цікаві, ніж живі. Початком нашої подорожі стане галактика, що народилася на зорі Всесвіту понад 12 мільярдів років тому. MACS 2129-1. Ця тьмяна й непомітна галактика могла б ніколи не привернути увагу астрономів. Але, як відомо, не слід судити про книгу за обкладинкою, особливо якщо ви дивитесь на неї через телескоп, а об'єкт знаходиться за 10 мільярдів світлових років від Землі. Саме така відстань до MACS 2129-1. Коли орбітальний телескоп Габбл почав свою роботу, стало зрозуміло, що його потужності недостатньо, щоб отримати чіткі зображення у видимому спектрі. До дослідження приєдналася Європейська південна обсерваторія зі своїм наземним телескопом із доволі скромною офіційною назвою Very Large Telescope. Порівнюючи дані з ВЛТ та архівні спостереження з Габбла, науковцям вдалося зробити несподівані висновки. Це зображення особливе, на ньому видно цілий набір дивовижних ефектів, які можна спостерігати лише в масштабах Всесвіту. Цей червоний веретеноподібний вузький овал і є галактика MACS 2129-1, але вигляд її дуже оманливий. Річ у тім, що між нами і нею знаходиться ціле скупчення галактик, і їхнє потужне гравітаційне поле створює ефект гравітаційного лінзування. Світло від MACS 2129-1, проходячи через цю зону, спотворюється, через що галактика виглядає яскравішою, ніж є насправді, а її форма сильно викривленою. Інші галактики поблизу також видно, але вони розмиті і спотворені подібним чином. Найближче наближення до того, як виглядає MACS 2129-1, можна побачити на другому виділеному квадраті. Це зображення було отримане завдяки складним програмним алгоритмам, які усунули гравітаційний вплив скупчення галактик. Але що ж не так із цією галактикою, що вона викликала справжній резонанс у науковій спільноті? Найдивніше – це форма MACS 2129-1.
Вона виглядає як типова плоска спіральна галактика, в багатьох аспектах схожа на наш чумацький шлях. Однак вона втричі масивніша, хоч і має лише половину його розміру, та обертається більш ніж удвічі швидше. Зірки в MACS 2129-1 обертаються навколо центру галактики зі швидкістю понад 500 км на секунду. За різними оцінками, маса галактики може сягати трильйона зірок, але вона не утворює нових зірок вже мільярди років і у цьому сенсі вважається мертвою. Що ж зупинило процес зореутворення MACS 2129-1, перетворивши її на жовто-червоне охолоджене кладовище старих зірок? Науковці не дійшли єдиної думки з цього приводу. Одна з нещодавніх гіпотез, яка набирає популярності, стверджує, що винною є темна матерія, яка приховано присутня майже біля кожної галактики. Ймовірно, вона могла спровокувати прискорення та надмірне нагрівання звичайної міжгалактичної речовини, тим самим позбавивши галактику будівельного матеріалу для нових зірок. Зробімо ще один крок у нашій подорожі. А під кроком мається на увазі переміщення на понад 9 мільярдів світлових років глибше у космос. Галактику NGC 1277 вперше було відкрито у 2018 році телескопом Габбл. Вона знаходиться на відстані 240 мільйонів світлових років від Землі. У випадку з MACS 2129-1 ми могли бачити стан галактики 10 мільярдів років тому, без жодного уявлення про те, що з нею сталося до нашого часу. Тут усе навпаки, галактика відносно близька, і вчені можуть з упевненістю сказати, що вона не формувала нових зірок протягом останніх 10 мільярдів років, фактично роблячи її мертвою. Але, звісно, так було не завжди. І з того, що нам відомо, її юність була, м'яко кажучи, божевільною. Дослідники стверджують, що після утворення галактики нові зірки в ній спалахували в 1000 разів швидше, ніж зараз у чумацькому шляху. Такий темп формування зірок здається неймовірним. Скажімо, наша галактика формує приблизно 3 сонячні маси нових зірок на рік. Це в середньому 1-2 зірки. Тоді як NGC 1277 породжувала сотні, а то й тисячі зірок на рік. Але ті часи давно минули, приблизно 10 мільярдів років тому. У вселенському масштабі NGC 1277 можна розглядати як застережливий приклад закону джунглів. Галактикам також доводиться обирати поглинати своїх сусідів або помирати. Галактика NGC обрала друге. Науковці майже одностайні щодо причин передчасної смерті цієї галактики.
NGC рухається надто швидко. Вона мчить крізь кластер галактик Персея зі швидкістю приблизно 3,2 мільйона кілометрів на годину. Через це вона не може набирати масу, поглинаючи міжгалактичну речовину чи менші скупчення. Інший чинник, що призвів NGC 1277 до сумної долі, це небезпечний маршрут, який вона прокладає поблизу центру кластера Персея, де панують вкрай несприятливі умови. Міжгалактичний газ там надто гарячий, аби з нього могли формуватися нові зірки. Метафорично кажучи, NGC 1277 померла від голоду та виснаження. З тієї ж причини галактика не змогла повністю сформуватись. Астрономи навіть називають її галактикою із затримкою розвитку. NGC 1277 має вдвічі більше зірок, ніж Чумацький шлях, але при цьому займає лише чверть його розміру. Ще один дивовижний факт про NGC 1277 – це аномально масивна чорна діра в її центрі. Цілком можливо, що саме вона, повністю або частково, відповідальна за стрімке вигорання галактики. Але навіть ця гігантська чорна діра не зрівняється з іншим монстром, що причаївся в центрі М87, ще однієї мертвої галактики. Настав час навідатися туди. Галактика М87. Галактика розташована приблизно за 53 мільйони світлових років від Землі. Хоч це й шалено далеко, порівняно з відстанню до MACS 21291, це майже як рукою подати. Відносна близькість і гігантські розміри галактики сприяли її ранньому відкриттю у 1781 році французьким астрономом Шарлем Месьє. Буква М у назві означає ім'я першовідкривача. Згідно з класифікацією нового загального каталогу, об'єкт має назву NGC 4486. Галактику можна спостерігати на верхній межі сузір'я Діви, трохи нижче сузір'я Волосся Вероніки. Якби ми проводили міжгалактичні змагання, то ЕМ-87 отримала би призи одразу в кількох номінаціях. Це найбільша галактика в сузір'ї Діви, друга за яскравість в одноіменному скупченні і одна з наймасивніших у місцевому надскупченні галактик, яке також називається надскупчення Діви. М87 належить до надгігантських галактик. Її діаметр сягає 120 тисяч світлових років. Це трохи більше за радіус чумацького шляху, але ці галактики зовсім не схожі. М87 – це не плоска спіральна галактика, а сферична, з масою, що дорівнює приблизно 2,7 трильйонам сонячних мас. За різними оцінками, загальна маса М87 може перевищувати масу Чумацького шляху в 200 разів. Однак вся ця масивність і зоряна щедрість не змінюють головного факту. Утворення нових зірок у М87 практично припинилося. Інакше кажучи, галактика мертва. Причиною загибелі цієї галактики стало, як не дивно, переїдання, про яке ми вже згадували у відео. Впродовж свого існування вона поглинала все, до чого могла дістатися, і зрештою вичерпала весь матеріал, необхідний для формування нових зірок. Сьогодні М87 становить великий інтерес для вчених через інтенсивні процеси, що в ній відбуваються, хоча вони і не пов'язані зі створенням нових зірок. Наприклад, 26 лютого 1919 року саме в цій галактиці зафіксували спалах наднової CN 1919A. Але те, що робить цю галактику справді особливою, це її центр. У серці М87 розташована надмасивна чорна діра масою близько 3,5 мільярда сонячних мас, один із наймасивніших об'єктів, відомих людству. Диск акреції з іонізованого газу обертається навколо цієї чорної діри, а з неї виривається джет – струмінь розпеченої плазми, який мчить зі швидкістю, що дорівнює 99% швидкості світла. Довжина цього джета становить щонайменше 4900 світлових років. Саме цю чорну діру у 2019 році зафіксував комплекс радіотелескопів проекту Event Horizon Telescope. Це було перше й досі єдине у світі реальне радіографічне зображення тіні чорної діри. Зірки випромінюють левову частку світла у Всесвіті. Фактично все у Всесвіті пронизане зоряним сяйвом. Планети, комети, туманності, газові і пилові хмари. Ми бачимо їх лише тому, що вони відбивають або переопромінюють світло. Існують гарячі туманності, які ще не охололи після вибуху зірки, що їх породила. Але, по суті, вони є верхніми шарами загиблої зірки, тією її частиною, яка уникла гравітаційного колапсу і не перетворилася на білий карлик, нейтронну зорю або чорну діру. Фактично їх можна назвати частиною зорі, яка обрала іншу долю, і світло від цих туманностей у певному сенсі теж є зоряним, або ж дещо іншою його формою. У далекому інфрачервоному діапазоні слабо тліють хмари, в яких стискаються протозірки. Їхнє світіння неможливо побачити неозброєним оком чи навіть у звичайний телескоп.
Його вловлюють лише інфрачервоні і радіотелескопи, що працюють на дальньому кінці інфрачервоної частини електромагнітного спектра. Колись із цих хмар ущільненого водню утворяться нові гарячі зорі. Вони залиють своїм світлом навколишній космічний простір, який у міру віддалення фотонів поступово набуде відтінків цих зір. Але поки що внесок таких міжзоряних хмар у загальний колір Всесвіту практично нульовий. Своїм власним світлом світяться акреційні диски навколо чорних дір і нейтронних зір. Їхні температури дуже високі, а спектри здебільшого лежать у далекій ультрафіолетовій або навіть рентгенівській області. Для ока вони недоступні, хоча у фільмах їх часто зображують отруйно-оранжевими відтінками. Ймовірно, частина їхнього випромінювання і справді лежить у видимій для ока частині спектра. Але якщо уявити космонавта, що пролітає поблизу такої діри, то навіть зі спеціальним захисним фільтром йому буде складно подивитися на це вселенське чудовисько, хоча визнаємо, що й фільтр не врятує. Усе, що пов'язане з процесом зореутворення, відбувається в водневих туманностях. Це постійний процес у спіральних рукавах більшості галактик, де молоді сині та блакитні зорі пронизують простір своїм світлом. Чутливі астрокамери фіксують безперервне, волокнисте, темно-червоне сяйво, яке охоплює всю галактику. Воно наповнює простір чумацького шляху, що простягається над земним небом, надаючи космосу різноманітні відтінки. А тепер відповімо на головне запитання: яким насправді є колір космосу, червоним чи кольору реліктового випромінювання? Навіть коли світло стикається з нейтральним неіонізованим середовищем, відбивається лише незначна його частина, а синє світло розсіюється в усі напрямки, зокрема й у наш бік. Саме тому, спостерігаючи за гігантським комплексом молекулярних хмар у сузір'ї Оріона, що має сотні світлових років у поперечнику, ми можемо побачити, що він наповнений як емісійними, так і відбивними туманностями, а також темними смугами поглинальної пилу. Ось так гарячий водень, важкі елементи, пил, що розсіює світло, разом із сяйвом усіх навколишніх зір працюють спільно над освітленням глибин космосу в усьому спектрі видимого світла. Народження зір – це унікальне і захопливе явище. Але момент перетворення молекулярної хмари на зірку потребує часу і, що не менш важливо, відповідних умов. Ці щільні області зі зірками всередині виглядають як темні силуети на тлі решти іонізованої туманності. Такі утворення відомі як глобули Бока, на честь астронома Барта Бока, який у 40-х роках ХХ століття висунув гіпотезу, що ці хмари подібні до коконів комах. І він не помилявся. Сьогодні ми знаємо, що глобули Бока – це щільні скупчення холодного газу і пилу, які існують у міжзоряному середовищі, ховаючись у тіні гігантських молекулярних хмар.
Ці, на перший погляд, безпечні та ізольовані утворення відіграють ключову роль у народженні зірок. Усередині цих темних коконів найдрібніші гравітаційні неоднорідності поступово накопичують матерію, збільшуючи свою масу та гравітаційне тяжіння. З часом частинки матерії об'єднуються в щільні ядра, що стискаються під дією власної гравітації. У міру того, як непохитна сила гравітації ущільнює матерію, внаслідок підвищення температури і тиску в центрі ядра починається ядерна ланцюгова реакція. Це вибухове явище, відоме як ядерний синтез, вивільняє колосальну кількість енергії і знаменує народження нової зірки. Сьогодні нам відомо, що глобули Бока – одні з найхолодніших газових утворень. Їх температура, визначена за радіовипромінюванням молекул, у середньому не перевищує мінус 250 градусів Цельсія. Основна маса газу представлена сумішшю молекулярного водню та гелію. Концентрація атомів і молекул у цих утвореннях вища, ніж у звичайних хмарах міжзоряного газу. Вона зростає до центру і у середньому становить кілька тисяч молекул в одному кубічному сантиметрі. Маса пилу при цьому приблизно в 100 разів менша за масу газу. Однак саме пил забезпечує непрозорість глобул, через яку вони виглядають як темні плями. Завдяки низькій температурі в найбільш масивних глобулах стає можливим процес гравітаційної конденсації речовини, що призводить до зореутворення. Це підтверджується відкриттям джерел інфрачервоного випромінювання в надрах утворень. Появу інфрачервоних джерел пов'язують із нагріванням пилу випромінюванням однієї чи кількох щойно народжених зірок, видиме світло яких не пробивається крізь товщу. Висока густина зумовлена тим, що такі речовини, як водень і вуглець, під впливом низьких температур починають об'єднуватися в молекули з окремих атомів. Таким чином, щільніше молекулярне злиття і створює високу густину. Ці космічні хмари майже повністю темні і непомітні навіть для найсучасніших оптичних приладів, що є їх характерною ознакою. На сьогодні виявлено щонайменше 349 темних туманностей. Найвідомішими з них є туманність Коняча голова, вугільний мішок, змія, фрагменти туманності Орла та молекулярна хмара Бернард 68. Більшість глобул було відкрито й досліджено астрономами завдяки появі телескопів, зокрема орбітального телескопа Габбл. Розгляньмо деякі з них детальніше. Наприклад, детальні знімки області IC 2944. Ця загадкова область знаходиться в сузір'ї Центавра на відстані близько 6 тисяч світлових років. Тут ми спостерігаємо щільні непрозорі пилові хмари, що чітко виділяються на тлі яскравих зір. Вони заповнені газом і пилом, що освітлюються та нагріваються випромінюванням зір розсіяного скупчення. Ці зорі значно гарячіші і масивніші за наше Сонце.
Розгляньмо ще одне космічне утворення, ще одну кометоподібну глобулу, відому як CG4 у сузір'ї Корма, розташовану на відстані 1300 світлових років. Кометоподібною її називають тому, що її форма нагадує комету або гігантського космічного черв'яка з дюни. Щільна голова з газу та пилу має діаметр близько 1,5 світлових років, а витягнутий слабкий хвіст близько 8 світлових років у довжину й спрямований у протилежний бік від залишку наднової. Всередині знаходяться яскраві молоді зорі, які, очевидно, стали причиною руйнування утворення. І ще одне цікаве місце у Всесвіті – об'єкт NGC 281 або коротко Пакман, через його форму, яка нагадує персонажа з одноіменної гри на зображеннях з великим полем зору. Ця велика космічна голова знаходиться на відстані приблизно 10 тисяч світлових років у сузір'ї Касіопеї. Вона включає в себе невелике розсіяне скупчення зір, яскраву червонувату емісійну туманність, протяжні пилові області і щільні газопилові утворення. Темні глобули Бока добре помітні на тлі яскравої туманності. Іноді можна побачити об'єкти, що виходять безпосередньо з самих глобул, їх називають об'єктами Гербіга-Аро. Це невеликі ділянки туманності, пов'язані з молодими зірками. Вони утворюються, коли газ, викинутий цими зірками, взаємодіє з найближчими хмарами газу і пилу на швидкостях у кілька сотень кілометрів за секунду. Об'єкти Гербіга-Аро характерні для областей зореутворення. Іноді їх спостерігають і поблизу поодиноких зірок, витягнутими вздовж осі обертання останніх. Це тимчасові утворення, максимальний вік яких становить лише кілька тисяч років. На знімках, зроблених навіть з відносно невеликим інтервалом у часі, помітна їхня висока швидкість проникнення в міжзоряні хмари газу далеко від батьківської зірки. Одні з найзахопливіших таких об'єктів у відомій туманності Оріона. На цьому зображенні, отриманому шляхом накладання трьох знімків на різних довжинах хвиль, видно туманність водоспад або H222, жовто-зелена смуга, що тягнеться з верхнього лівого кута вниз. Вона розташована в гігантській світловій області. На завершення, підсумовуючи, можна відзначити, що вивчення глобул Бока та їхньої ролі в народженні зірок має величезне значення для нашого прагнення пізнати Всесвіт. У міру розвитку технологій та поглиблення розуміння цих зоряних розсадників, одного дня ми станемо свідками нових революційних відкриттів. А поки що ці загадкові глобули продовжать тихо дрейфувати в космічному океані.